Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсуя. Так як я обіцяв, приїхала наша друга машинка. Це Kangoo 2020 року. Максі базі. Електричне, повністю електричне. Батареї 33 кВт і з пробігом 6020 км. Також автівка на двох комплектах резини. Нові колеса, нові дисочки. Батарея 33. По комплектації має такий гарний стильний бампер, туманочки, датчик дощу і світла. Чистий 20 рік, так як ви її любите. Повний електропакет, складання дзеркал. Більш детальне відео зроблю днем. Повністю новий автомобіль. Машинка знаходилась на автосалоні Rolls-Royce. Ми викупили, я вам презентую, дивіться, як виглядає. Мені здається, що вже ще краще, ніж там та. Також тут маємо, я вже перезув, зимовий на літніх колесах комплект резини нової. І 16 амперну зарядочку. Теж абсолютно нова. Ось така. Автівка по комплектації також має ще бокові подушки безпеки, фронтальні подушки безпеки, навігацію на платформі MirrorLink, а також показує неандертальцям, має тепловий насос. Ось ця бочечка. І ця автівочка їде 270 км, стільки заявлено, стільки вона їде. І має 100% Soh. Автівка викуплялася в Німеччині. Експлуатувалася вона в Німеччині. Має німецький бриф. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Маємо на продажі дві таких автівочки. І будемо домовлятися.